Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь на підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні.
Оп. От і артефакт. Тепер нахер звідси. Ти нахер, ти нахер. А! А, бля. Ніхрена я тебе завалив з першого разу, ти що гониш чи що? Охереть! Дві аптечки використав. І два магазини. Ти шо, чувак? Де твоя рука? Come on! Come on! Бля, нігті хоч би постриг, ёб твою мать. Де з такими нігтями ходити, ти? А ну покажи свою голову. Покажи свою. Ой, прикольно. Слухай, я тобі татуїровку зроблю. Скажу, що це пси на тебе напали. Так. Спроба завалити полтергейста номер 2. Де ти, паскуда? Тебе. А. Вон де ти. Такс, такс. Добре. Виходимо на вулицю.
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Не, треба вальнути полтергейста і тоді звалювати звідси. Так. Ладно, у нас ще є пістолет. Ай, уй, оце було жорстко. Навіть дуже. Це тобі не поможе, дебіл.
Ай! Та все, мені. Бив. Йо-майо. Йо-майо. Це треба запити, блін. Жесть. Чим хілитись? Нема чим хілитись. Бухлом буду хілитись.
Nice.
Ужас, просто ужас. Ти скотина ти така.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Да.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Оу. Та чекай, блін, дай мені хоч відхилитись чи що. Хто ти? Воїн. Кеша відбиток. <laughs> Лол, ти хто? Гошан, окей. Я можу підбирати трупи. Хей. Хей, кайф. Ну. О, будеш відпочивати в нас, що ти? Льоха генделик. А! Де нахер? Першу вальнув. Другу. Вальнув. Йо-моє. Пацани, ви живі? Пацани?
Зачепило мене!
Де ти? Живий?
Рома, гільза, вставай. Що ти? Йокали мене, де твоя рука? What the hell? О. О. І тут я електрик, блін. І так електриком працюю. Що це було? Все? Просто на волю? Там нікого не було, крім цих двох чурів. А я так пересрав. Це просто... Жесть, яка атмосфера.
Горище. Там.
Окей. Я то піду на горище, но з тобою що, чел? Щось мені це не подобається. І то дуже не подобається, блін. Але, напевно, треба буде стрибнути все-таки. <clears throat> Так. По-перше, я в лайні. Я в лайні по повній вуха. А от і ничка. Серйозно? Ну, не знаю, можна було і не стрибати сюди. Сподіваюсь. Хоч вихід звідси спокійний! А! А! Ви що гоните? Це жесть просто якась. What the hell? Я не хочу туди дивитися. Йокали мене. А тако? <laughs> Серйозно?
Оу.
Та що ж таке? Все з рук валиться. Льоша, ну ти б хоч допоміг.
Ніно, ну куди цілий сервіз? Він же поб'ється.
Ё-моё.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
О, ікона.
Довго ще їх слухати будемо?
Скільки скаже лікоть, стільки.
Oh my God. Дядя, все норм? Відвисаєш, що ли? Ну ти герц, конечно. Ти тримаєшся, щоб що? Ага. <laughs> Та ти прям ніндзя, тебе не видно? Ух ти ж, блін. Вау. Яка краса. Воу, подивіться. Капець. Хто ви такі? Солдатики якісь. Чел. <laughs> Тобі ще рости і рости. <laughs> Абацурі, блін. Це квітка нова, да? Вазонок. Вау. Тут є щось? Є. Опа, yes. Матуємо. Є. Охренеть. Вау.
Хей йоу, ви думали, я пропущу це? Пропущу вихід Сталкера 2? Аж ніколи. Як вам відео моє? Я думаю, сподобалося. Напишіть свої враження в коментарях. І також, чи грали ви в Stalker 2 і які враження у вас від цієї гри. Бо тому що я повністю задоволений. Навіть з тими зусиллями, якими я запустив цю гру на своїй 1060. А якщо ви бажаєте покращення якості моїх відео, то можете мене підтримати посиланням в описі або за цим QR-кодом. Але в першу чергу не забувайте підтримати ЗСУ. Хочете невеличкий конкурс? У цьому відео був момент, де я в Сталкері граю на гітарі. І вам необхідно вгадати пісню, яку я там заграв. І перший коментар з правильною відповіддю попаде в наступне відео. Отож, дякую всім за перегляд. І обов'язково чекайте наступної частини. Тож хорошого вам настрою, мирного неба над головою і вдалого полювання, сталкери. Є!
Пішла нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.